Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Мінували на Закарпатті, в адмінбудівлях шукали вибухівку. Сітка для військових, допомога для бійців від мукачівських студентів. Нове життя парку «Перемога». Місць для відпочинку в Мукачеві побільшає. Артезіанське водопостачання. Вільниці реалізовують проект «Питна вода». До дня боротьби зі СНІДом акція в Ужгороді. «Створи себе сам». В Ужгороді проведуть семінари, присвячені здоровому способу життя. Письменник за прилавком Мирослав Дочинець відкритий до спілкування. В обласному центрі знову замінували головну адміністративну будівлю міста. Невідомий, зателефонувавши в міліцію, повідомив про мінування Ужгородської міської ради. На місце події відразу ж виїхали рятувальники та міліція. Працівників міської ради евакуювали та вивели в безпечну зону. В той самий час інший дзвінок сповіщає про замінування будівлі міської ради Чопа та райдержадміністрації Мукачеві. Напередодні ж мінували один з готелів у Рахові.
десятій двадцять до чергової частини Мукачівського міськвідділу поступило повідомлення про замінування четвертого поверху Мукачівської районної держадміністрації. Значить, на місце події виїхала оперативно-слідча група, Ем Че Ес, перекриті шляхи підходу, зроблена евакуація працівників адміністрації. На даний час працює кінологічний центр.
Після ретельної перевірки всіх будівель вибухівку так і не знайшли. Якщо телефонного мінувальника знайдуть, то згідно зі двісті п'ятдесят дев'ятою статтею Кримінального кодексу України йому загрожує до восьми років позбавлення волі. До слова, як повідомили нам у ес бе у, дзвінки про замінування надходять зі сходу країни, з території так званих де ен ер та ел ен ер, які не підконтрольні українській владі. Нагадаю, телефонні замінування вже стали звичною практикою для Закарпаття. Зокрема, вже неодноразово заміновували залізничний вокзал в Ужгороді, будівлю обласної адміністрації. Зараз настала черга Ужгородської, Чопської міської ради та відпочинкового комплексу у Рахові. Чергова допомога для бійців у зоні АТО. Студенти Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу вирішили зробити маскувальні сітки і передати їх бійцям сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Як усе відбувалося, бачили мої колеги.
З настанням зими маскувати від ворога техніку стає дедалі важче. Студенти Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу за власною ініціативою вирішили допомогти бійцям і сплести маскувальні сітки білого кольору. За словами пані Мар'яни, студенти роблять це своїми силами та за власні кошти. Наразі вже готові чотири сітки із дванадцяти.
Так склалися обставини, що колега, наша колега, її чоловік безпосередньо приймає участь у зоні антитерористичної операції. Ну і в приватній розмові з'ясувалося, що бійцям сто двадцять восьмої гірської піхотної бригади необхідна маскувальна сітка для маскування військової техніки. То студенти зуміли зорганізуватися з допомогою дорослих, і ясно, що викладачі підключалися. Волонтерська група студентство Ге Пе Ка Ем Де У армії. І от в такий спосіб ми зорганізували виготовлення маскувальних сіток.
Оскільки наближається свято Миколая Чудотворця, студенти разом із педагогами коледжу також купили теплі шкарпетки та солодощі, щоб солдати теж відчули свято.
Студентська рада коледжу організувала волонтерську групу «Студентство армії» з метою допомоги військовим, які борються за незалежність і свободу нашої держави. Бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної дивізії, яка дислокується в місті Мукачево, зараз знаходяться під містом Дебальцево. І оскільки на сході випав сніг, ми вирішили сплести білі маскувальні сітки для військової техніки.
Ми підтримуємо акцію волонтерської групи, бо вважаємо, що це наш обов'язок підтримати наших воїнів. Вони виборюють незалежність держави, а нам в майбутньому розбудовувати державу. І, як звучать слова гімну, душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
Студенти-волонтери передають естафету і іншим вишам, технікумам та коледжам, щоб вони також долучалися до акції і допомогли бійцям, які обороняють нашу батьківщину.
Наша волонтерська група ініціює марафон навчальним закладам Закарпаття «Студентство армія». Я закликаю всіх долучатися до спільної справи, допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Мукачівських військових, які повертаються зі Сходу, закликають зустріти автоколоною на в'їзді до міста. За попередніми даними, вони прибувають у Мукачево третього грудня зранку. Як зазначають у Закарпатській О Д А, близько двохсот бійців сто двадцять восьмої бригади вже в дорозі. Прибудуть вони колоною в Мукачево, де й дислокується сто двадцять восьма, а відтак роз'їдуться по домівках на десятиденну відпустку. Очікуваний час приїзду у середу в першій половині дня. На Ужгородщині чоловік організував у будинку цех з розливу фальсифікованого коньяку. п'ятдесятитрьохрічний ужгородець займався незаконним виготовленням, збутом та зберіганням сурогатного коньяку, який видавав за продукцію відомих марок. Цех з розливу фальсифікату обладнав у будинку свого фактичного проживання в одному з сіл Ужгородського району. Чоловік попався на гарячому під час продажу свого продукту. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні правопорушника правоохоронці виявили і вилучили двадцять одну тисячу підроблених марок акцизного податку, двадцять літрів етилового спирту, сорок чотири пляшки паленого коньяку «Закарпатський» з наклеєними фіктивними марками акцизного податку та обладнання для кустарного виробництва фальсифікату. Крім того, вилучено два пристрої, подібні до зброї, з магазинами та набоями. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Прикордонники в пункті пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, виявили автомобіль, який наш співвітчизник намагався ввести до України з підробленим номером кузова. В ході перевірки мікроавтобуса «Мерседес» виявили ознаки підробки ідентифікаційного номера кузова автівки. Водій за допомогою таблички з номером, що була виготовлена кустарним способом, намагався приховати оригінальний ідентифікаційний номер транспортного засобу. Згодом виявили ще одну ознаку підробки. Поверх оригінального стікера, який дублює номер кузова авто, було наклеєно підроблений. Наразі тривають слідчі дії. Місць для відпочинку в Мукачеві побільшає. Міська влада вирішила оголосити конкурс на право розміщення атракціонів у парку «Перемога». Раніше тут уже стояли каруселі для малечі. Коли інвестори відгукнуться, відреконструйований парк порадує не тільки мукачівців, а й гостей міста.
Чимало мукачівців пам'ятають, як людно у вихідні до середини дев'яностих було в центральному парку. Тут працювали атракціони для малечі та дорослих, чортове колесо, але вони віджили своє і їх демонтували. Крім того, багато дерев у парку було повалено буревієм. Уже давно мукачівців турбує, коли ж вони з сім'ями зможуть відпочивати у міському парку. Перші кроки до цього зроблено. У зеленій зоні нові насадження. На території парку вимощені бруківкою доріжки, оглядові площадки, проведено освітлення, відреставровано скульптури. Це результат чотирирічної реконструкції парку.
Щоб парк став місцем відпочинку мукачівців і, можливо, всі найбільші масові заходи, свята незабаром будуть проводитися саме в парку. Кошти на утримання парку виділяються щорічно, адже парк треба прибирати, вивозити сміття, чистити, косити, обрізати дерева, садити нові і так далі. Тобто це є об'єкт території, за якою потрібен уход, і обслуговує парк комбінат благоустрою. Наразі йде мова про частину парку, яку, яку планується віддати на певних умовах інвестору, для того, щоб там можна було і з дітьми відпочивати.
Питання відродження парку піднімали і на сесії міської ради, яка відбулася минулого тижня. Зокрема, говорили про залучення інвесторів та підприємців, які взяли на себе відкриття розважальних закладів. Вирішили запросити до облаштування парку приватних підприємців на основі аукціонів.
Для того, щоб приватника туди залучити, оці території відповідні з правого боку, як в центральний вхід зайти у парк Перемоги, вони будуть роздані на аукціонній основі для підприємців, які мають бажання займатися цим видом діяльності. Ми можемо гарантувати також, що буде надано дозвіл для встановлення павільйонів, щоб там можна було морозиво поїсти, випити безалкогольні напої до того часу, коли діти розважаються на різних атракціях, щоб дорослі могли також посидіти, розважитися.
А реконструйований парк порадує не тільки мукачівців, а й гостей міста. Очевидно, вже незабаром найбільші міські свята проводитимуться у парку Перемоги. Окрім того, тут уже з весни працюватимуть атракціони.
Не чекаючи примх природи та пересихання підземних водоносних шарів, в Ільниці запланували підключити жителів до артезіанського джерела. Насосна станція, резервуари та водонапірна башта готові до експлуатації, як і новий трубопровід. Чого не вистачає, коли вода потече до домівок, знають мої колеги.
У минулому Ільниця славилася видобуванням вугілля. Проте сьогодні ця слава зіграла злий жарт з тутешнім населенням. Адже мережа підземних шахт починає руйнуватися, забираючи під землю будинки та сільгоспугіддя. Призводить це і до нищення криниць та зміщення водоносних шарів, що за найгіршим сценарієм в недалекому майбутньому може залишити майже десять тисяч людей без води.
Багато шахт пішло, стволів пішло під хатами, де люди проживають. І в них пропала в колодязях вода.
Досі люди користуються криницями та беруть воду з річок, дві з чотирьох, які в межах села вже пересохли, а ті, що зосталися, дуже обміліли повноводність. Проте в місцевої влади виникла ідея, як забезпечити людей живильною рідиною.
Надання артезіанської нормальної води системно, безперебійно – це нагальна проблема сьогодні для села, яке накрито водогоном десь приблизно на дві треті. Є надія, що ми будемо включені, село Ільниця буде включено у програму «Питна вода» на дві тисячі п'ятнадцятий рік з відповідним фінансуванням.
Допомогти у водопостачанні повинні два глибинні та два поверхневі насоси, два резервуари та триста кубометрів, водонапірна башта та майже дванадцять кілометрів оновленого трубопроводу.
Є розроблений кошторис на проведення профілактичних ремонтних робіт. Кожен рік ми закачуємо, прокачуємо, вірніше, ці глибинні насоси, які знаходяться на глибині сто дев'яносто метрів, щоб вони були у робочому стані.
Систему очікує повторна перевірка придатності та дрібний ремонт водонапірної башти. На все це кошти повинні надійти у наступному році.
Виділити кошти для того, щоб почати запуск водопроводу, який був побудований за рахунок колишньої шахти для громадян села. З боку громади зараз ведеться питання про оплату кошторисної документації для того, щоб поновити все те, що було втрачено або десь вийшло із ладу на протязі тих років, поки вся система водогону, ну, не була запущена в дію.
Як тільки вода потече по трубах, жителі Ільниці зможуть споживати якісну артезіанську воду. Всі роботи планують завершити в наступному році.
Запорізька АЕС до п'ятниці поверне відключений блок в роботу, що зменшить ймовірність відключень на Закарпатті. Запорізькі енергетики спростували чутки про те, що з їхньої легкої руки деяким містам України урізали ліміти з енергопостачання.
Ні Запорізька атомна станція, ні будь-яка інша генерація не може обмежити споживання. Вироблена нами електроенергія йде в загальну енергетичну систему України. Зараз у деяких містах України діє так зване віялове відключення. Чутки про те, що винна в цьому Запорізька АЕС, з'явилися після того, як ми відключили один з наших блоків для ремонту. Природно, це відбилося на національній енергетичній системі. Відключень стало більше. Але ремонт – крок необхідний. До п'ятниці ми плануємо повернути блок у роботу. Прокоментував ситуацію начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Запорізької АЕС Сергій Шимчев. Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. До Дня боротьби зі СНІДом акція в Ужгороді «Створи себе сам». В Ужгороді проведуть семінари, присвячені здоровому способу життя. Письменник за прилавком Мирослав Дочинець відкритий до спілкування. В Ужгороді розповідали про ВІЛ-інфекцію та шляхи її передачі. Волонтери Червоного Хреста та інших благодійних організацій кажуть, найбільша помилка людей – відсторонення від проблеми. Також закликали краян дізнаватись про свій ВІЛ-статус. Пройти тест можна у будь-якому медичному закладі України – безкоштовно та анонімно.
Щоб діти знали такі ці от, що треба робити, як треба предохранятися, про аналізи, що це таке, і як треба лічитися, і скільки людей є заражених.
З десяток волонтерів Червоного Хреста та інші благодійні організації сьогодні розповідали ужгородцям про ВІЛ-інфекцію та СНІД. Хоча інформують людей постійно, та сьогоднішній захід особливий.
Ми розказуємо, як працює ВІЛ, да, то, що він вбиває клітини, чи є, існують, чи існують ліки. Да? Тобто ми говоримо людям, що ліків не існує, але існують певні препарати, які дозволяють повноцінно жити людині і, ну, мріяти, не знаю, там, заводити сім'ю і так далі. Також ми розказуємо людям, наскільки все серйозно. Ми розказуємо статистику, яка, ну, просто жахлива. Офіційна статистика – це двісті десять тисяч людей в Україні ВІЛ-інфіковані. Неофіційно говорить про один мільйон.
Також це день солідарності із ВІЛ-інфікованими. У пана Валентина вірус виявили ось уже п'ятнадцять років тому. І з цим чоловік живе, і завдяки грамотному підходу та медикаментозній терапії діагнозу СНІД він так і не отримав.
Главное, не простыть и не заболеть, то есть чтобы воспаления легких не было, то есть чтобы не привело это к воспалению, либо плевриту, либо там пневмонии какой-то. Все, что связано с легкими, это особенно важно. Что еще важно при ВИЧ, это гепатит С. Если людина не страждає, не хвора на таке захворювання, то тоді вона може прожити достатньо довго.
У рамках акції сьогодні спілкувався із охочими. Розповідав про своє життя, про хворобу, профілактику, безкоштовну антиретровірусну терапію і те, що лише чверть інфікованих знають про свій стан. Причина – знати просто не бажають. Волонтери кажуть, хоч зараження цілком можливо уникнути, найбільша помилка людей – саме відсторонення від проблеми. Листівки бере не кожен, говорити відверто для більшості табу.
Але питається рідко хтось щось, Большинство так, що почитають і передадуть далі.
На превеликий жаль, проблема Закарпаття в тому, що люди навіть не знають про свій ВІЛ-статус. Тобто вони не проходили цього тестування. Тому ми закликаємо люд-, людей йти і здавати кров на ВІЛ-статус.
Тільки кожен другий українець знає, чи є він носієм вірусу, тоді як пройти тест можна у будь-якому медичному закладі України, безкоштовно і анонімно. Знаючи про свій ВІЛ-статус, можна керувати життям, отримувати медичну допомогу, продовжувати своє життя і вберегти близьких від інфікування. ВІЛ, СНІД стосується кожного.
Вечір понеділка в Ужгороді присвятили боротьбі зі СНІДом та солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. На площі Театральній зібралась молодь. У формі знаку, визнаного символ боротьби із недугою, виклали свічки. Їх запалили на пам'ять про тих, чиє життя забрав СНІД.
Вечір понеділка першого грудня в Ужгороді присвятили боротьбі зі СНІДом та солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. Надвечір на площі Театральній зібралась молодь, майже в кожного червона стрічка.
Це студентська рада і це учнівське самоврядування. Тобто мене радує те, що не тільки люди, скажімо так, старшого покоління, люди, які вже мають свої сім'ї, але і молодь нашого міста теж має бажання, можливість і долучається до заходів, які проводяться в Ужгороді.
Захід провели на контрасті, весела музика та свічки. За задумом організаторів, перше має символізувати продовження життя навіть попри хворобу. Вогні, викладені у формі знаку, визнаного символом боротьби з недугою, горіли в пам'ять тих, чиє життя забрав СНІД, для них хвилина мовчання під серцебиття. Наприкінці своєрідного флешмобу троє молодих спортсменів продемонстрували, на що здатне здорове людське тіло.
Це питання їхнього вибору. Вони вибрали здоровий спосіб життя, вони вибрали безпечну поведінку і вони вибирають життя. Так як ми сьогодні пропонуємо кожному з вас вибрати також здоровий спосіб життя, безпечність, вірність своєму партнеру і тим, щоб у вас в житті все було добре.
В Ужгороді презентували пробний проект обласного центру здоров'я. Вже цієї п'ятниці охочі зможуть відвідати науково-практичний захід «Створи себе сам». На відвідувачів чекає низка семінарів, присвячених медицині, здоровому способу життя і навіть нетрадиційним методам лікування та профілактики.
Цієї п'ятниці в Ужгороді пройде унікальний для Закарпаття захід під назвою «Створи себе сам». Ідеї семінарів, присвячених саморозвитку, запозичили у сусідній Івано-Франківській області. Там подібну просвітницьку акцію проводять кілька років підряд. Для Ужгорода цього року дебют, тому сконцентрувались на кількох категоріях людей.
Основные фокус-группы – это медики, это э, соцработники, Также и студенты соцфакультета, и это психологи. Тренинг будет начинаться в десять часов пятого числа.
Утім, відвідати семінари можуть всі охочі, попередньо акредитувавшись в обласному центрі здоров'я. Для слухачів обіцяють і теоретичну частину, і практичну. Деякі лектори проводитимуть майстер-класи.
У нас буде три лінійки майстер-класів, і різні фахівці будуть виступати зі своїми темами. Ми намагалися підібрати для наших активних таких громадян, які прийдуть на наш захід, такі дуже-дуже цікаві актуальні теми.
Наголошуватимуть в основному на профілактичних заходах, адже, як відомо, попередити легше, ніж лікувати. В цьому плані корисними будуть унікальні для Закарпаття лекції, присвячені традиційній та народній медицині та їх впливу для здоров'я тіла і душі.
Неблагоприємні якісь, ем, скажімо, умови на роботі, в сім'ї, вони ем, не дають людині розкрити свої можливості, на, на, знайти свою професію і так далі. І навіть в цьому напрямку оці наші маленькі гомеопатичні препарати, мікродози, е, коригують ситуацію, гармонізують ситуацію в сім'ї, на роботі і здоров'ям.
Також для учасників проведуть розіграш сертифікатів на відвідування спортзалу та нагородять сертифікатами про участь.
Письменник за прилавком. Акція під такою назвою відбулась в обласному центрі. Організатори запросили всіх книголюбів поспілкуватися наживо з сучасними класиками закарпатської прози та поезії. другого грудня за прилавок став Мирослав Дочинець.
Як завжди, в обідню перерву у книжковому кобзарику людно. Та сьогодні обід минув, а черга тут чимала.
Це ж цікава була сторінка в літературі.
У Кобзарику незвичайний день. За прилавком в ролі продавця Мирослав Дочинець, відомий письменник, лауреат Шевченківської премії і журналіст. Охочих придбати книгу вдосталь, переважно жінки і дівчата. Радяться з письменником, що придбати, діляться враженнями від прочитаних книг і, як завжди, стандартне питання.
Найбільший, скажімо так, найбільший відсоток запитання – це їм треба знати, наскільки мої герої відповідають реальності, наскільки це, ну, фактичні люди і чи наскільки це фактичний матеріал. Люди хочуть якогось опору, люди хочуть прикладу, люди хочуть обов'язково, що в цьому світі є якісь, ну, адепти, якісь учителі, є якісь люди духовного якогось такого подвигу, на яких можна спиратися. Це особливо зараз потрібно на Україні, неймовірно. Ну, інша справа, що так, мої герої – це люди реального там життя, але, звичайно, це подано в художньому, це осмислено, це зображено художніми образами, тому що художня правда, вона сильніша і переконливіша за
Автор каже, дуже радий, що дедалі більше на Закарпатті його книги знаходять свого поціновувача. А зустріч із читачами у такому форматі відбулась в рамках акції «Письменник за прилавком», що вже стала в Кобзарику традиційною. Працівники книгарні поділилися спогадами про минулорічну акцію.
И люди не, не расходились и не могли уйти. И выражали свои слова благодарности со слезами в голосе, с, И женщины, и старшего возраста, и мужчины, и благодарили его. Вчера был первый день зимы, и до девятнадцатого числа в нашем магазине проходит акция «Письменник за прилавком».
Із першого дня зими і до дев'ятнадцятого грудня письменники Закарпаття радуватимуть своїх читачів новинками.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Завжди переможці, змагання сильних духом, висадка дерев. У Мукачеві з'явились нові саджанці. Як доїхати, маршрутні перевезення на Іршавщині. Це все на сьогодні. Дякую, що дивились. Більше дізнавайтесь на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.